Привіт, мій рідненький Данилко. Сьогодні в тебе дуже особливий день, день твого хрещення, і я дуже щаслива бути частиною твого духовного шляху. І хоча хресна далеко, але серцем і думками я поруч з тобою. І сьогодні, і завжди. І хоча я ще не щипала твої маленькі щічки, не цьомила твої маленькі ручки і ніжки, я вже тебе дуже сильно люблю. Обіцяю тобі підтримувати тебе і оберігати, скільки буде сил. І ти вже є дуже світлим і добрим хлопчиком у нашій родині.
Ми бажаємо тобі щасливого дитинства, міцного здоров'я і тільки найкращих людей поряд. Ми бажаємо вам, як сім'ї, море радості з цим маленьким чудом.
Передаємо вам всі свої обійми, всі цьомки і всю нашу любов до вас. Гарного вам святкування! У-ху! Він затиснув руку.